Дивіться, хто нам тут приїхав. Оце то красень. Volvo XC40 2022 року. Весь в оригінальному окрасі, 106 рідного пробігу. Дивіться, яка пушечка. Батарейка 69 кВт, це електромобіль. Запас ходу 400-420, все залежить від того, як ви будете чавити на гашетку. Офігенський стан, динаміка супер, він приблизно 7,5 секунд до соточки їде. Цікава машинка, Volvo Electro у нас вперше. Пішли до салончику, покажу, як він виглядає. Дивіться, які матеріали. Ну, це Volvo. Хоч і комплектація відносно проста, але все є все, що потрібно для комфортного користування автомобіля. Склопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання підігріви, звичайно, є, поясничний електронний підпір, багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay. І в нас тут Google, дивіться, навіть Google карти он є. Автозатемнення дзеркал. Що там? Підігріви, регулювання, звичайно ж є, клімат-контроль. Так. Машина, до речі, кнопки старту в неї немає. <laughs> Якось так. Тобто ключик лежить, нажали драйв, поїхали. Динаміка офігенна, шумка офігенна. Дивіться, які тут у нас декоративні вставочки. Таке, як ніби діти щось намалювали. <laughs> Все тут мінімалізовано. Стеля в чорному кольорі. І саме цікаво, стеля в чорному кольорі, і зазвичай хтось сідає, каже, що давить на голову. Я то, звичайно ж, люблю чорну стелю, але тут вона на голову точно не давить. Машина простора і немає якогось такого, що воно у вас буде давити зверху і щось буде не так. По матеріалам супер, ручки офігенські. Сьогодні трошки покатався нею по місту. Класна динаміка, дуже комфортне авто. Салончик чистенький, щойно машинку одразу. Сьогодні, до речі, він тільки приїхав з Європи нам. Сьогодні зранку розвантажували автовоз, відвезли на комплексну мийку, салончик чистенький, нічого не зачовано, нічого не робилось, нічого не реставрувалось. Так що машина як є, в первозданному вигляді. На мийці помили, тому що, ну, грязно після дороги.
Покажу, в якому стані салон. 106 пробігу, тобто адекватний пробіг для автомобіля, якому буде 3 роки. Дуже часто люди шукають електромобіль і шукають малий-малий пробіг. А я скажу так, те, що коли малий пробіг, не завжди є добре. Дуже часто малий пробіг, а сох поганий. Таке часто буває. Машинка, наприклад, приїжджає 20 тисяч пробігу, сох 90%. Приїжджає машина з пробігом 100 тисяч, а сох 100%. LED денні ходові вогні. Блін, ну офігенське. Він хоч і якби невеликий кросовер, але з іншої сторони порівняти, наприклад, ось з Коною, то Кона порівнянні з Volvo, то Кона маленькою виглядає. Машинка привезена у нас з Франції. Вона вже сьогодні розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. От тільки не пам'ятаю, камера заднього руху є чи немає у нас. Ну давайте разом подивимось. Камера є. Якість офігенська. Так, просто камера, вона не промальовує. Ну і ладно. До речі, два ключики. Ось такий цікавий оранжевий ключ. Коротше, прикольна машинка. Volvo Electro у нас вперше на майданчику. Запрошую вас на тест-драйви. Приїжджайте, можна пощупати, покататися без питань. Часто люди питаються, чи можна вас поїздити на машинах. Та без питань. Приїжджайте, поїздимо, затестуєте. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці, чекає на ваші перегляди. Приїжджайте, поп'ємо кави, поспілкуємося і покатаємося на цьому красені. Номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, буду радий вам підсказати, розказати по цій машині. Якщо потрібно VIN-код, зараз знімаю відео і залью її нам на сайт vincar.com. Тому можете більше фотографій подивитись, ознайомитись з ним. В кінці буде табличка з VIN-кодом та пробігом від аукціона. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.